Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект денних ходових вогнів з автоматичним включенням від компанії Mitsumi, модель C2. Артикул даного комплекту 05972. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві фари довжиною 16 см і також металеві кріплення з фіксуючими елементами. Фари під'єднуються на 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів, повністю з пластикового корпусу. Ось такий мають вигляд. На кожній фарі використовується 8 світлодіодів. Загальна потужність даних ходових вогнів 4 Вт. Одну з фар зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує фара. Бачимо, переливається з білого на блакитний світло. Яскравості, в принципі, більш ніж достатньо для того, щоб бути помітним на дорозі. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.